Розширити повноваження цієї комісії і розібратися, за рахунок яких ставок, за рахунок яких коштів обласна влада планує утримувати обласний перинатальний центр. Тому що це надзвичайно актуальне питання. Є інформація про те, що зараз йде фактично втручання в первинну ланку по області, а саме зменшення ставок в сільських амбулаторіях. І в мене є підозри, що таким чином пробують сформувати штатний склад і ресурс на функціонування обласного перинатального центру. Тобто, коли широко робити, то це дуже важливе питання для міста.
Павло Миколайович, ми не маємо права втручатися в роботу комунальних закладів області.
Ми маємо право, Олександр Романович, ми маємо право це робити, тому що в даному випадку комунальний заклад області – це є спільна власність територіальних громад. А чи місто Черкаси є територіальною громадою, відповідно до закону про місцеве самоврядування, воно може аналізувати, як працює і функціонує наша спільна власність. Ви це неодноразово повторювали стосовно приміщення будівлі обласної державної адміністрації, обласної ради. Ви неодноразово повторювали цей принцип, що місто Черкаси має на це право. Тим більше, що я не бачу іншого способу формування штатної чисельності і кадрового забезпечення обласного перинатального центру, чим за рахунок міських спеціалістів. Просто в селах спеціалісти, які здатні працювати в такому високоспеціалізованому закладі, як обласний перинатальний центр, таких спеціалістів в селах немає. Щоб не виникло в нас ситуації, що відкриється цей заклад, там будуть спеціалісти, яких залучать, можливо, з інших областей, так як було з обласною дитячою лікарнею. І в нас виникне те, що сталося з міською дитячою лікарнею. Що Олег Михайлович Стаднік там відкрив 80 ліжок денного стаціонара. А це навантаження на міський бюджет. Дякую.
Дякую. Павло Миколайович, ми вже з вами знаємо один одного дуже багато років, мабуть, уже з десяток. І можемо з вами так сперечатися дуже довго. Я вам ще раз повторю, згідно законодавства, ми не маємо права втручатися в господарську діяльність комунального майна області, їх закладів. Але я абсолютно з вами погоджуюсь з тим, що комісія, ми можемо звернутися, створити цю комісію, звернутися з цими питаннями до обласної ради і разом запросити їх в нашу комісію і ці роботи проводити. Стадник, будь ласка.
Я хочу проінформувати присутніх депутатів міської ради про те, що за ініціативи Департаменту охорони здоров'я міський голова звернувся до голови обласної державної адміністрації з питанням створення робочої групи для узагальнення питання відкриття обласного перинатального центру, в тому числі враховуючи певні кадрові нюанси, які можуть мати місце. На даний момент звернення підписано, перебуває в облдержадміністрації, очікуємо зворотньої реакції. Тобто ще раз звертатися, ну, сесія може ще раз звернутися, але на даний момент таке звернення є.
Все, ми получимо від них відповідь і будемо тоді разом. Дякую.
Може ще раз звернутися.